Відновлення роботи. У Тростянці відбудували розбите під час окупації відділення пенсійного фонду. Термос, павербанк та спальний мішок. Сумський мандрівник розповів, як економити енергію. Пауерліфтери-чемпіони. Сумчани стали кращими на третьому міжнародному онлайн-кубку. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, протягом 8 листопада військові РФ спрямували на прикордоння області 59 мін та снарядів. Близько 10-ї години на прикордонне село Краснопільської громади ворог скинув вибухівку з безпілотника. А по іншому населеному пункту близько 14-ї військові РФ вдарили із САУ та мінометів. Великописарівську, Зноб-Новгородську та Миропільську громади військові РФ обстріляли з мінометів. Обійшлося без руйнувань. У Білопільській громаді російська армія задіяла артилерію. Зафіксували 20 вибухів на околицях прикордонного села, пошкоджені електроопори. Близько 23-ї години військові РФ із мінометів обстріляли Середино-Будську громаду. Було 8 вибухів, наслідки уточнюються. Сьогодні ж повідомили обласній військовій адміністрації, військові ЗСУ збили у небі над Сумщиною російський безпілотник. Зробили це українські воїни зі стрілецької зброї. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на 9 листопада – 77 950 військових. Також підбито 2801 російський танк, 5666 бойових броньованих машин, 1802 артсистеми, 393 реактивних системи залпового вогню та 205 засобів протиповітряної оборони. Збито 278 літаків, 1483 безпілотних літальних апаратів та 260 гелікоптерів, 4227 автомобілів та 159 одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили 16 кораблів та катерів, збито 399 крилатих ракет. 7 листопада працівники СБУ затримали двох жителів Шосткинського району. Їх підозрюють у зборі даних для спецслужб Російської Федерації. За даними слідства, одним із головних завдань чоловіків був збір персональних даних та місць перебування командирів бойових підрозділів сил спецоперацій ЗСУ для подальшого їх знищення. Співробітники СБУ затримали чоловіків, коли вони забирали зброю із заздалегідь облаштованого схрону на Сумщині. Під час огляду схованки виявили дві протитанкові міни, два гранатомети та автомат зі спорядженим магазином.
Дану групу створив кадровий співробітник ФСБ для проведення розвідувально-підривної діяльності в Україні. До її складу увійшов мешканець прикордоння, який був завербований після повномасштабного вторгнення на територію України. Згодом до протиправної діяльності ця особа залучила ще одного жителя прикордоння.
Наразі затриманим повідомили про підозру за статтями «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну. Максимальне покарання за такі дії – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Відремонтована будівля та оновлені приміщення. Такий вигляд нині має сервісне відділення Пенсійного фонду України в місті Тростянець. Відтепер воно розташоване на першому поверсі з окремим інклюзивним входом. Саме його апробує тростянчанин Юрій Коломієць. Раніше, за словами чоловіка, через те, що він пересувається в інвалідному візку, майже всі питання із працівниками центру вони вирішували на дворі, а не в приміщенні.
Раніше обычно спеціаліста звали, щоб вийшов, а зараз, звісно, удобно, все підніматися, все удобно, все зроблено дуже кваліфіковано. Що ще можна сказати? Дуже хорошо.
До повномасштабного вторгнення росіян відділення Пенсійного фонду розміщувалося на другому поверсі. Сама будівля не ремонтувалася кілька десятків років.
Це приміщення було не пенсійного фонду, і воно зараз воно було в такому жахливому стані, років, мабуть, не знаю скільки десятків, тут взагалі ремонту ніякого не було. Тут були архівні приміщення, другі установи працювали.
Лишили по собі руйнування та безлад і російські військові, які під час окупації Тростянця займали це приміщення.
Простріляні стіни, вибиті вікна, поміноване приміщення. Зрозуміло, це не те, з чим мав би залишатися Тростянецький пенсійний фонд. Зразу за мінерами перші дати після визволення до приміщення пішли наші фахівці, вже, як то кажуть, з тряпками і відрами для того, щоб прибрати цей весь бруд.
Нині сервісний центр оформлений у корпоративних кольорах установи, а всі працівники одягнені в уніформу. Таких тут 12. Відвідувачам доступні понад 60 різновидів послуг. Ще мають додатися одержувачі субсидій та пільг.
Ми можемо надавати всі послуги, які дає взагалі Пенсійний фонд України. Люди відчуватимуть, мешканці міста відчуватимуть себе комфортно і отримуватимуть всі послуги. До 40 осіб щоденно ми приймаємо, надаємо різні послуги. Це призначення, це перерахунки, це попередній аналіз і визначення права взагалі людей на пенсію, це різні довідки, це інформування і консультування по користуванню електронними послугами.
Протягом 9 місяців цього року сервісний центр у Тростянці відвідали 12 тисяч громадян.
Сьогодні ми відкрили приміщення, яке буде працювати для людей на першому поверсі, відповідає стандартам доступності архітектурної, інформаційної, за сучасним словом сьогоднішніх вимог клієнтів, які відвідують наші установи. А це і люди похилого віку, це особи з інвалідністю, це молоді люди з дітками. Ви бачите, дитячий куточок тут облаштований, тому що люди
За словами Тетяни Зленко, ремонтують приміщення пенсійного фонду на Сумщині третій рік. Нині мають відділення з дотриманням стандартів та у корпоративних кольорах установи у Сумах, Недригайлові, Білопіллі та Шостці. У планах на наступний рік відділення в Охтирці. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Сумський держуніверситет потрапив у топ-500 кращих університетів світу за висновками найавторитетнішої агенції у сфері вищої освіти, говорить ректор вишу Василь Карпуша.
Це надзвичайно великий успіх, тому що тільки можу привести одну цифру, ну, топ-500, здавалося б, ну, входимо ми 451 500 група університетів в світі. Однак виникає питання, а скільки всього університетів в світі? Ну, наприклад, рейтинг Webometrics намагається оцінити більше 30 тисяч університетів. Їх ще більше. Тобто в даному випадку, якщо говорити про оцю топову групу, ну, це десь 1,5-2% кращих університетів світу.
За якими критеріями оцінювали університети, пояснює голова вченої ради СумДУ Анатолій Васильєв.
Освітня діяльність, і там є складові наукова діяльність, дослідження, точніше, дослідження, і там теж є складові, окремо цитування, бо якщо виш, я кажу, того вартий, то його цитують, на нього посилаються. Далі дохід від співпраці з промисловими підприємствами, тільки наскільки ви потрібні, і міжнародна відкритість. А тут і кількість студентів-іноземців, і кількість викладачів іноземців, і так далі.
Рейтинг опублікували у жовтні. Інший же рейтинг вишів ТОП-200 Україна 2022 оприлюднив сайт «Освіта» у червні цього року. Згідно із ним, СумДУ посідає шосте місце серед 200 кращих вишів України. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Володимир Спасьонов – телеоператор і турист. Ми розпитали його про те, як вижити у місті, де регулярно відключають електроенергію. Зокрема, Володимир радить зменшити використання електрочайника за допомогою термоса.
Я розігріваю чайник десь о 5-й, заливаю термос. Нормальний термос тримає десь приблизно там, ну, 12 годин він точно тримає дуже гарячу воду. Якщо навіть він трошки там вистигне, його можна буде залити в баняк для розігріву води і менше на то все витратити газу наступного ранку.
Для зарядки гаджетів нині використовують мобільні батареї, павербанки. Володимир називає їх термосами для електроенергії.
Я з досвіду дійшов до того, що павербанк повинен бути 30 і більше. Він за сумісництвом ще й з ліхтариком. Це дуже зручно.
Ліхтарики, за словами Володимира, краще мати кілька і різних для використання вдома та на вулиці.
Ліхтарик, який надівається на голову.
Чим він корисний? По-перше, в тебе завжди вільні руки. По-друге, ну, він компактний, завжди можна носити з собою.
Ліхтарики потрібно або регулярно заряджати, або мати для них запас батарейок.
Звичайні китайські ліхтарики є ще й акумуляторні. Його можна зарядити від того самого повербанка, від іншого джерела енергії, там сонячної панелі чи зарядки від розетки 220.
Для розігріву їжі є також спеціальні пальники, на які можна поставити невелике горнятко чи чайник. Можна готувати і швидше, але для цього треба зробити запас їжі швидкого приготування.
Це сублімована їжа, яка, опять же, ну, вона, вага в неї дуже маленька, вона там певного там тривалого зберігання. Заливаєш прямо, тут написано скільки там, 200 чи 150 грам води, заливаєш застібкою, там, ну, по інструкції, поколотив, почекав, скількись хвилин, все, їжа готова, гаряча їжа готова.
Щоб не вмикати електрообігрівачі, можна спати у спальному мішку та в одязі.
Це також міф, який каже, що от в одежі спальнику холодно, треба галяком спати. Це все міф. Треба спати в одежі, <clears throat> в теплих носочках. Щось легеньке одіваємо, можливо, якісь флісові штанішки, якась футболка, кофта, обов'язково флісова шапка.
Зранку спальний мішок варто просушити. Такі прості речі, за словами Володимира Спасьонова, дають можливість зменшити використання електричної енергії та вижити в походах, мандрівках, а нині й у випадку проблем із комунальною інфраструктурою міста. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Це сумські спортсмени-силовики Денис Гончаров та Олексій Тукін. Нещодавно вони взяли участь у третьому міжнародному онлайн-кубку GSF з пауерліфтингу. Обидва змагались у номінації «Армійський жим штанги стоячи». Як це було, показав Денис Гончаров.
Що таке строгий жим? Тобто береться, я з пустим грифом покажу, це береться снаряд із положення, із отакого ось, і витискається, ну, силою м'язів, без силою м'язів верхнього плечового пояса, без всяких там подач ногами і всього. То так от. Це відбувається.
Олексій Тукін, який нині займається силовим екстримом і віддає перевагу не штанзі, а гирі, при особистій вазі у 107 кілограмів вижав штангу вагою у 112,5 кілограмів.
Я довго відмовлявся, а з мая місяця почав тренуватися. І ми так потроху-потроху йшли. В червні були другі змагання. Там в мене був результат 100. Ну, тут ми чуть-чуть підросли, 107,5, 110 і 112,5.
Що відчував, коли брав вагу, говорить.
Уверенность в завтрашньому дні, в сьогоднішньому і в нашому українському майбутньому.
Ще вищий результат на кубку показав Денис Гончаров. При вазі у 69 кіло він підняв вагу, яка перевищила його власну майже у півтори рази. Його результат на змаганнях 90 кілограмів став кращим серед 8 учасників.
Я ще не задоволений цим результатом і в подальшому буду намагатися його поліпшити.
Свою перемогу Денис прокоментував так.
Ну, це підтверджує той факт, що наша держава, наші люди, Україна є найсильніша нація світу. Це яскрава тому ілюстрація.
Спортсмени говорять, на цьому не зупиняться. У грудні готуються взяти участь у черговому онлайн-змаганні. Крім того, планують у Сумах змагання з гирьового екстриму. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.